Призвести до теплового удару або спровокувати зневоднення. Також спека дошкуляє тим, хто має підвищений артеріальний тиск та проблеми із серцем. Власне, про спеку ми будемо говорити сьогодні в рамках програми «Будьте здорові». Гостя нашої студії Ірина Каплун, сімейний лікар амбулаторії номер 3 Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Вітаємо!
Вітаю!
Пані Ірино, насправді спека накрила Європу, маємо ми високі температурні показники в Україні, щоправда, вони дещо нижче, але теж претендують на рекордні. Тож, що потрібно мати кожному із нас в тому випадку, коли ми вже виходимо з будинку, з квартири, аби от ці промені нам не дошкуляли?
Ну, перш за все, хочу сказати, що виходити в пік спеки з дому не рекомендовано. Це з 11 по 16:00. Але все ж, якщо довелося, то необхідно обов'язково мати з собою головний убір, сонцезахисні окуляри, парасольку, також не забувати про воду. Також зараз існують і такі допоміжні різні застосунки, як взяти термальну воду в аерозолі, також взяти віяло, ну і багато іншого можна.
От, до речі, якраз ви в переліку першим і назвали головний убір, і дійсно дуже багато хто робить акцент саме на цьому. Чому? З чим це пов'язано? Тому що я розумію, що є такі певні і медичні аргументи, медичні.
Так, головним чином це пов'язано з тим, що з нашою особливістю нашої терморегуляції в пік спеки сонячні промені падають перпендикулярно до землі, тіні стають короткі і найбільшого сонячного впливу саме припадає на голову та плечі, тому це є такий захист від сонячного удару.
Чи має значення, яким має бути цей головний убір? Тобто, чи він має бути з широкими такими полями, чи це обов'язково має бути, наприклад, кепка, чи взагалі немає різниці, головне, щоб голова у нас була закрита від цих сонячних променів? Розкажіть, будь ласка.
В загальному це особиста справа кожного, який головний убір обрати, але я би рекомендувала надавати перевагу натуральним тканинам, надавати перевагу вільним, щоб не стискало голову, було комфортно та зручно носити, не хотілося його зняти протягом часу прогулянки, щоб було зручно. В принципі, щоб добре захищало світлих кольорів.
До речі, дійсно, дуже багато хто про сонячні окуляри забуває, особливо ті, хто має з собою там кепку, бейсболку, начебто кажучи, що все рівно очі воно від світла захищає. От теж ви теж зробили акцент все ж таки на окулярах. Наскільки воно допомагає нашим очам від сонячних променів?
Ну, взагалі, ультрафіолетове випромінювання шкідливе не лише для шкіри, а й для очей, тому потрібно захищати наші очі від цих шкідливих променів.
Тому це важливо.
Одяг. Хочу теж, щоб ми на цьому питанні зупинилися. Наскільки має бути одяг? Чи він має бути вільним? Чи навпаки одягу має бути мінімальним? Тому що ми розуміємо, що в кожного на роботі власний дрес-код, це теж є певна особливість, але в спеку то дуже жарко. Як нам тут бути, щоб це все було і коректно, і організму також було безпечно, от коли за вікном така температура?
Взагалі влітку варто приділяти більшу увагу натуральним тканинам, світлим кольорам. Варто прикривати максимально тіло, але це має бути одяг вільного крою, щоб все-таки потрібно захищати шкіру від сонячних променів, щоб не було негативних наслідків, таких як опіків, чи навіть може призвести до раку шкіри. Тому максимально прикривати. Але
Пані Ірино, от, можливо, навіть звертали увагу Проскурівська та взагалі в Хмельницькому, чи таких рекомендацій дотримуються, зокрема, хмельничани? З огляду, навіть коли до нас сьогодні йшли на програму, тому що зараз дійсно теж ми маємо і спеку. Чи так це є, чи не завжди?
Це <laughs> майже не завжди, тому що в основному дітей, це головний убір, а от дорослі про себе забувають. Діток прикривають, захищають, а про себе якось вже не дотримуються. Хотілося б, щоб дотримувалися.
Ну, насправді ми про це говоримо не просто так, тому що спека, насправді, вона призводить і до певних наслідків. Якими наслідки ці можуть бути, крім, зокрема, теплового удару? Що може спровокувати?
Взагалі спека шкідлива тим, що наші судини розширюються, це сприяє падінню тиску, і серце працює з навантаженням таким, і це великий ризик інсультів і головокружінь, це запаморочення, це головні болі. Взагалі спека проявляє багато негативних симптомів в людей із хронічними захворюваннями і ті, які і не мають ще хронічних захворювань.
А тепловий і сонячні удари – питання дискусійне для багатьох, хто в темі не розуміється, що з цього є найскладнішим і важчим, але ви як лікарі фіксуєте теж зараз ось такі випадки саме теплового чи сонячного удару? Чи звертаються пацієнти, зокрема, із такими питаннями?
З такими питаннями найбільш звертаються до лікарів швидкої допомоги та приймального відділення. Ми, як сімейні лікарі, ми превентуємо ці стани. Ми вчимо, як себе поводити, як захищатись себе від сонця. А вже з такими негативними наслідками скоріше звертаються до швидкої допомоги.
Як можна профілактувати? Тобто, якщо сонячний удар, це ми себе мінімізуємо від сонячних променів, а якщо це тепловий, це навіть стосується задушливих приміщень, тобто?
Так, це стосується людей, які працюють в погано вентильованих приміщеннях, це цехи, це приміщення, де немає кондиціонерів.
перегрів організму.
Я думаю, ми ще про кондиціонування обов'язково поговоримо. Я так розумію, там теж є певні правила, яких варто дотримуватися, щоб потім теж не дістати певну недугу після того, як приміщення буде занадто охолодженим. Хочу, щоб ми ще з вами поговорили про питний режим. Наскільки він важливий і чи норма вживання води, вона збільшується, чи, зокрема, змінюється, точніше, у зв'язку зі спекою?
Так, звичайно, взагалі вживати воду важливо. Норма води в середньому для людини – це 30 мл на кілограм ідеальної маси тіла. Звичайно, влітку ця норма має збільшуватись приблизно на 20%, але це залежить як від зовнішніх факторів, це, наприклад, зараз спека, так само, як і від індивідуальних факторів кожної людини. Це, наприклад, люди, які займаються активно спортом, фізичні навантаження, і це при цьому збільшується. Також люди, які мають хронічні захворювання, при яких вживання рідини має бути контрольоване, там потрібно підбирати індивідуально оцей показник норми води.
Чи має різниця, яка це рідина, чи ми, якщо говоримо про вживання, це тільки має бути вода?
Так, звичайно, потрібно надавати перевагу завжди тільки чистій, питній, негазованій воді. Адже напої, такі як кава, чай, надмірно солодкі напої, алкоголь, вони більше обезводнюють організм, особливо кава. Тому це може бути як напій, там один чи два рази на добу, але не замість води. Все-таки краще надавати перевагу воді.
Ми щойно теж говорили про заняття фізичною активністю. Я знаю, що лікарі також радять, хоча б мінімізувати кількість тих вправ, якщо ми дійсно говоримо про спеку. Чи тут про мінімізацію йде мова, чи про те, щоб змінити хоча б графік тих тренувань? От хочу від вас почути відповідь.
Так, якщо це тренування на вулиці, на стадіонах, то це однозначно треба перенести на ранішній час або на вечірній, щоб була температура комфортна. А якщо тренування вдень, то це має бути спортзали, де є якась вентиляція, де є кондиціонер.
Тобто, щоб полегшити так організму ті фізичні навантаження, які відбуваються.
Угу.
Я знаю, що теж дуже велике значення має те, що ми вживаємо під час таких спекотних днів, яким має бути раціон харчування, наскільки він має бути теж відкоригованим, тому що теж є певні особливості. Поділіться, будь ласка.
Так, раціон харчування влітку відрізняється від зимового. Організму людини треба набагато менше калорій, але все ж вони мають відповідати добовій потребі людини. Не можна взагалі голодати. Надавати перевагу сезонним овочам, фруктам, вітаміни зараз ростуть. <laughs> Тому зменшити кількість смаженої, мучної, жирної їжі, на яку потрібно організму ще виробляти енергію.
Перетравлювати, так і є.
Перетравлювати.
Дуже часто звертають увагу саме людей поважного віку, батьків, які мають малесеньких зовсім дітей, про те, щоб дійсно в години пік вони теж намагалися не виходити на вулиці, до прикладу, через те, що є ризик дістати певні, скажімо так, проблеми зі здоров'ям в зв'язку з тим, що на дворі спека. Чому маємо ще такі вікові теж особливості, тобто дітки і вже найстарше наше покоління? Тут теж певні особливості організму?
Так, що стосується дітей, то діти до 2 років, в них ще недорозвинений центр терморегуляції, тому вони дуже легко перегріваються, дуже швидко. Також це люди літнього та старечого віку, коли теж вже такі обмінні функції і терморегуляція вже не так працюють, як у дорослого населення.
Якщо все ж таки люди забажали вийти і прогулятися, спека зараз насправді із 11 години вже добряче припікає сонце, куди йти, де тоді краще відпочити, щоб ту прохолоду знайти, якщо ми говоримо не про приміщення, а про вулицю?
Угу. Парк – це шукати тінь, шукати, де є такий захисток, можливо, якісь альтанки. Чи, ну, в основному в нашому місті це доступний парк. Один, другий.
Ближче до фонтанів, чи от теж коли є поруч якась водойма, чи щось таке, якісь такі споруди, чи це теж має значення, де є зволоження?
Ось зволоження навпаки гірше, коли вологість повітря висока, то наше потовиділення пригнічується і ми, ну, скоріше перегріваємось, адже наш організм охолоджується завдяки потінню. Тому вологість тут краще зимою, вологість, <laughs> мабуть, в приміщенні, на вулиці теж.
Зазвичай для лікарів є така певна сезонність, і всі Всесвітні організації охорони здоров'я також це, скажімо так, контролює це питання, коли, наприклад, восени ми маємо більше таких інфекційних захворювань, так, влітку трошки, можливо, ми перебираємо, тобто це і кишкові інфекції. Як нам бути зараз, що сімейні лікарі в пацієнтів, можливо, навіть в зв'язку з спекою, в зв'язку просто з літом фіксують найчастіше? Можливо, певна така навіть статистична вибірка. З чим звертаються пацієнти?
Ну, спека провокує в основному це набряки, це головокружіння, це підвищена втомлюваність, дратівливість, головні болі. Також звертаються вже з опіками сонячними. Також внаслідок спеки і надмірного потіння люди з цукровим діабетом втрачають рідину і внаслідок цього піднімається цукор крові. Тут теж потрібно звертати увагу. Люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, вони теж відчувають на собі прояви спеки. Тому вони звертаються для коригування лікування, для огляду.
Як ви таким пацієнтам радите все ж таки рятуватися від спеки? Ну, тобто, що для цього робити? Тобто, переважній більшості це перебути вдома, якщо ми говоримо тиждень, це, певно, теж дуже складно.
Можливо, коли є можливість поїхати в когось дача, можливо, якісь зони відпочинку, які є в місті, які є десь за містом. Навіть відпочити вдома, зайнятися хатніми справами чи просто зайнятися своїм хобі, але цю жару все-таки перебути в якомусь приміщенні не під сонцем.
Ми з вами в програмі дійсно говорили про те, що можна дістати теплового удару, якщо приміщення дуже задушливе, тобто коли немає доступу чи свіжого, чи охолодженого повітря. Зокрема, ми говоримо про вентиляційні системи, про кондиціонери, але тут теж, я так розумію, потрібно дуже, прискіпливо ставитися до цієї техніки. Розкажіть, чому і чи дійсно правда, якщо ми будемо сидіти під кондиціонером, ризикуємо потім теж захворіти, чи це не міф?
Ні, не міф, в цьому є частка правди, адже має бути такий режим кондиціонеру, щоб не сильно відрізнялася, якщо, ну, температура на вулиці і температура в приміщенні, адже наші судини теж пристосовуються до цього фактора навколишнього середовища. І організму важко адаптуватись буває, особливо це людям з порушенням адаптації.
Є певний такий визначений показник, яка має бути різниця між тим, яке повітря в нас за вікном і яке в приміщенні, якщо ми виставляємо ту температуру повітря, до прикладу, на кондиціонері?
Градусів 10 різниці.
За кордоном є певні навіть такі сієсти, це такий відпочинок, так, в певний проміжок, коли є спекотна погода. Як на робочому місці тоді комфортно перенести цю жару, коли, на жаль, сієсти в нас немає, але от такий якийсь мінімальний відпочинок для організму ми мусимо зробити. Що це може бути? Як рятуватися в таких умовах?
Якщо ви на робочому місці, то це можна використовувати вологі серветки, які не містять спирту, щоб трошки освіжити обличчя, руки. Також термальні води, які є спеціальні для обличчя та тіла. Зробити паузу, випити водички.
Ну і на вашу теж думку, чи достатньо зараз тієї інформації для наших українців про те, дійсно, як нам під час спеки реагувати? Чи достатньо в мережі інтернет, чи достатньо, можливо, від лікарів ви також надаєте ту інформацію, щоб ми знали, як діяти в тій чи іншій ситуації? Зокрема, ми говоримо про високі температурні показники за вікном.
Так, інформації достатньо, вона різноманітна, щось з того правда, щось ні, але інформація є.
Де радити тоді черпати, щоб ця інформація була дійсно достовірна, в кого питати?
Ну, консультуватись у свого сімейного лікаря завжди можна зателефонувати в часи прийому, можна звернутися за допомогою до Будь-коли.
Ну і, власне, можемо ми підбити підсумки, тому що спека, щонайменше, якщо довіряти гідрометеоцентру, триватиме впродовж тижня. Все ж таки, у загальному, що потрібно передусім нам робити для того, щоб пережити ці дуже жаркі і сонячні дні і навіть тиждень?
Ну, взагалі берегти себе, не виходити в спекотні години, брати з собою головний убір, воду, сонцезахисні окуляри і таке, щоб вас захищало від сонця, там парасолька, капелюх. Перебувати більше в тіні, вибирати такі маршрути, де можна хоча б в тіні бути, якщо вже довелось вийти на вулицю.
Якщо є вибір громадський транспорт, зокрема, чи піша хода, чому все ж таки варто надати перевагу?
<laughs> Моє особисте вподобання – піша хода, але тут дивлячись від відстані, тому що якщо це йдеться про 3-4 зупинки, то це ще можна пройти десь в тіні. А якщо це йде там про пів міста, то краще вже переїхати транспортом.
Пані Ірино, я вам насправді дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.